Вінниця отримала захист від раку шкіри. У косметології «Медестет» провели безкоштовну діагностику родимок вінничан з тринадцятого по двадцять шосте травня. За дванадцять днів лікарі-дерматологи перевірили сто тридцять п'ять охочих. У ста тридцяти одного вінничанина усі обстежені родимки та утворення були абсолютно безпечними. Лікарі рекомендували спостерігати за утвореннями, захищати від сонця або видалити з естетичних міркувань. У трьох пацієнтів виявили небезпечні утворення з високим ризиком переродження у злоякісні. Вони були направлені на дообстеження в онкодиспансер. Одного пацієнта виявили меланому. Усі пацієнти приходили з проханням обстежити страшні родимки, які виявилися абсолютно безпечними. Але в процесі огляду лікарі виявили непримітні неозброєним оком злоякісні утворення. І така випадковість рятує життя. У дві тисячі двадцять п'ятому році плануємо повторно взяти участь у благодійній ініціативі. Медестет. Бережіть себе і близьких та пам'ятайте про необхідність регулярної перевірки родимок.